П'єм напої по алфавіту челендж.
П'єм напої по алфавіту челендж. Buongiorno, братішки, я Хома, а це мій друг Алєйнік. І зараз вам поясню, що буде відбуватись у відео. В нас є двадцять літер, а це означає в нас десять раундів. Ми по черзі будемо діставати карточку. Ось, наприклад, я дістав буквочку П.
А ось я дістав букву Й.
І нам повар буде приносити секретний напій. Мені на літеру П, а йому на літеру Й. Мені може попастися якась паприка, а тобі може попастися якийсь йогурт. Давай на чувачі, хто перший буде тягнути літеру. Чувачі, то ти перший.
Ні, я виграв, ти.
А, ну добре, я перший. Так, ми помішаємо, щоб було чесно. Я буду діставати літеру Б. Цікаво, що нам попадеться.
Давай узгодимо такий штраф. Якщо хтось відмовляється пити, то штраф п'ятсот гривень.
Давай, так буде цікавіше. Домовились. Повар, несіть напій на літеру Б. Бам! Вот і напій! Я надіюсь, мені повезе. Що ж це може бути? Тарарарам.
О, фу.
Виглядає якось не дуже. А на запах дуже солодке.
Та куда?
Дуже класне якесь бананове пюре.
Слухай, ну ти забрав легку букву, і тут лишається щось важке.
Давай тяни, не бійся.
А, я хочу ось це. Че?
Літера Ч.
Якась черешня.
Черешня? Ні, я сумніваюсь. Це може бути чилі! Повар, напій на літеру Ч! Воу! Щось мені здається, що там дуже жорсткий напій. Опа-па. Воно виглядає дуже гострим.
Фу, це якийсь перець.
Да, це чилі, я вгадав, чилі. Ну, треба попробувати обов'язково, або п'ятсот гривень. І...
Фу!
Гостре?
Фу, воно гостре!
<laughs> Як мені повезло. Я думаю, ми зарахуємо це Алєйніку.
Будь ласка, зарахуйте мені. Реально, воно, ну, воно дуже бридке.
Тепер моя черга. Так, яка ж буква мені попадеться? Буква П. Ну, папероні, якась, може, піца буде там, може бути паприка.
О, тоді буде один-один.
Шеф, напій!
Бом, це для тебе.
Так, да, це... Фу, це сто процентів паприка.
Ні, в нього гірше було реально.
І воно ж й тепле. Ну, але я попробую. Просто, ну, не смачне і не пече. А, ні! А!
А це якщо тобі стане погано.
Оскільки напої стають все жорстче і жорстче, оце буде біля нас стояти. Ну що, тепер черга Алєйніка вибирати літеру.
Я вже боюсь, тому що ти витягуєш смачні напої, а там залишається тільки гадость якась. А я хочу ось це.
Опа, буква Ж. Журавлинний сік може бути. Женьшень якийсь енергетичний. Ну, зараз подивимось. Повар!
Бадабум. Дивись, який колір цікавий.
Якийсь яд.
А ні, пахне класно.
Якесь фіолетове.
Бля, воно реально смачне, але я не знаю, що це. Може, ти вгадаєш.
Давай. Я теж не знаю, але ми можемо попросити повара, щоб він показав бутилочку. Повар!
Опа.
Опа, дивіться, це живчик з лавандою. Вот чому він фіолетовий.
Вау!
Літера Ж, живчик. Повезло. Ну що, моя черга, я тяну літеру. Що в нас попалося? Літера М. Молоко, мандаринка може бути.
Майонез!
Майонез. Ні, фу! Повар! Воу! Щось мені підказує, що там якась повна фігня. На запах класний. Повезло, мені здається, так.
Морквяний сік. Вітамінозис. Ну що, Олійник, твоя черга, карточок все менше і менше.
Ой-ой-ой, боюсь, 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 боюсь. Хоча, я думаю, тут буде щось нормальне.
Фартове? Буква К.
Так, буковка К.
Може бути квас, якась кислота або кукурудза. Повар! Бенг! Да.
Слухай, ну колір точно Кока-Кола.
Да, Кока-кола або квас.
Це Кока-Кола.
Кока-кола?
Да.
Блін, повезло, да, пробуй.
Правда?
А якби там щось підмішали?
Я довіряю повару. Так, я класну букву забрав, тепер твоя черга.
Я надіюсь, мені повезе. В нас літера Т.
Здогадуюсь, там може бути томатний сік.
Або табаско. Взагалі є якісь класні напої на літеру Т? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Повар! Бам! Я вже відчуваю, що там якась фігня. Ну, то понятно, що це таке. Це в нас томатний сік. Я його останній раз пив, напевно, в три роки. Фу.
Не зможеш?
Та буду пробувати. А! Ужас, ужас, я ненавижу томатний сік. Хто також не любить томатний сік, ставте плюс в коментарях.
І лайк ставте. Нас буде багато, реально.
Ну що, Олейник, давай тяни. Літера К.
Що?
Знов Кока-Кола, да?
Повар!
Бенг! Відкривай. Без стаканчика. Фу, каша!
Каша? Злакова, прикинь! Фу.
Ну давай, треба пробувати.
Фу.
<laughs> Ужас! Ну то корисно, каша корисно.
Слухай, а вона вже не така й погана.
Реально?
Да, просто запах противний.
Повезло, значить.
Наступна черга. Хоми, давай, тяни.
Я надіюся, що мені повезе. Буква А. Апельсиновий сік. Ананас.
Ананасовий сік.
Ананас. Повар! Жух! Блін, це точно не апельсиновий сік.
Да.
Так, що це? Айран! Ще й з кропом. Тупо дідовський напій.
Дивись, там ще частинки кропу, бачиш?
Після того всього, що я сьогодні випив, я думаю, у мене ночка буде весела. Фу, ужас, ужас, ужас! Так, айран я випив. Олейник, твоя черга тягнути букву. Я дуже хочу, щоб йому щось попалось гідотне. Давай. Р.
Літера Р. Що на Р?
Я не знаю, що може бути на Р.
Я думаю, наш повар знає.
Повар! Вух! Так, тут у нас, дивись, Олейник, ряжанка.
Ну я все очікував, тільки не ряжанку.
Ну, а ти любиш ряжанку чи ні?
Ну я її ніколи не пробував. А це коров'яча чи козяча?
Свиніть.
Ні, та пахне нормально, слухай. Як згущенка якась, правда?
Мені як йогурт.
Зболтати? Я полюбив ряжанку, я не знав, що воно таке смачне. Попереду лишились найогидніші напої, ми дійшли так далеко, і це відео заслуговує на ваш лайк. Тяни.
Давай цю по центру. Є.
Є.
Що може бути на Є? Повар!
Оп.
Бенг! Клас, Актімель, йогурт.
Повезло.
Повезло.
Ай, кайф.
Пахне, да, класно.
Це ж і лісові ягоди, я так їх обожаю.
Угу. Залишилась тільки пам'ять від нього. Ну що, Олейник, давай, ризикуємо, тяни літеру.
Оп, літера А.
Літера А. Ананас. Апельсин.
А може повар знає?
Давай, Олейник, діставай.
Оп, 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 слухай.
Що, пусто? А, в стаканчику сховалось.
Це апельсиновий сік, easy. Оп.
Ммм, кайф. Дуже цікаві букви лишились, мені здається. Тягни.
Я хочу ось цю, найдальше, що від мене. Буква П.
Повар. Оп.
Беньк! Опа! Це в нас пюре!
А з якими смаками?
Яблуко, морква, айва. На запах непогане.
Гадость?
Фу, да, на смак ужасне. Так, в нас залишилось три літери. Давай, Олейник, тягни.
А витягни за мене.
Я хочу ось цю. Літера П. Але вже було пюре.
Ми вже все випили на літеру П. Давай.
Ну що, діставай.
Що ж там таке?
Знов сейв.
А я ненавиджу його.
А я обожаю персиковий сік.
Він для мене на рівні з томатним. А так він ще й з м'якоттю.
Ну, вообще дві ж.
Фу! Фу, хто теж не любить з м'якоттю сік, ставте лайк. Фу, воно в зубах ця м'якоть застряє.
Дві літери, і я тяну. Ось це. Буква Л. Що може бути на Л?
А прикинь, лимонний сік.
Я би випив це. Повар! Якась проста вода. Опа.
О, так ще там щось всередині є.
Що це таке?
Лимонна кислота!
Блін, я не хочу пити лимонну кислоту.
Давай, давай, я для тебе зроблю. Чикс. Так, так побільше, отак. Да, хомушка для тебе, братик.
Ну воно не кисле, мені здається, можна ще додати. Давай нормально сип. Давай, давай, не встидайся.
Йо-моє! Йо-моє!
Стоп, я думаю, достатньо. Дуже кисло, але клас. Ну що, Олейник, остання літера. Тяни, я впевнений, там буде жесть. Е. Повар! Повар каже, що вже під стаканчиком відкривай. Опа-па. А, енергетик.
Я тільки попробую, ніколи не пробував його. Пахне непогано.
Да, на запах клас.
Ні, дякую, я відмовлюсь.
А якщо тобі сподобалось відео, обов'язково став лайк. На тисячу лайків ми зробимо таке з їжею.
І не забудь підписатись.